Заїхали ми на безплатку в Америці. Бачите, які тут автомобілі. Для бажаючих була й гуманітарка. Приїхати сюди може абсолютно кожен, хто має нужду. Як ви бачите, от що нам довелося взяти. От це donation, не для продажі. Як дати бувають різні: перчатки, дезінфектор, морозиво, самі різні овочі і фрукти. Великі магазини, як правило, дають це все в foodbank, термін яких добігає кінця або по іншим причинам. Залишилось кілька товарів старої партії. Таким чином, в кінці кожного року вони це все списують на податки. Ось такі бенефіти вони отримують. Деякі люди говорять, що foodbank и існують завдяки їхнім податкам, але вони розбираються в цьому питанні. Який сенс би було закупляти продукти з коротким терміном придатності, незрозуміло. Так що не беріть так багато на себе. Так що ваші податки частіше всього можуть йти на дози наркоманам і таке подібне. Так що ставте цьому відео лайк та поділіться ним з друзями. А в яких ще країнах є подібні безплатні?